Ну і якщо тобі всього цього металолому недостатньо для повного комплекту, то пропоную навідатися до підземелля між заводом Росток і Рудим лісом, де можна знайти величезний, в буквальному сенсі, кулемет. До речі, процес його знаходження та використання я вже демонстрував у одному зі своїх минулих відосів, де я оглядав фріплейний мод на Stalker два. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказочках зверху, рівно так само, як і інші відоси. Якщо в двох словах, то ми просто заходимо, розвалюємо снорка, та навіть і це не обов'язково, забираємо кулемет і виходимо. Я думаю, якщо ти його вже знаходив, то помічав, що якщо зарядити його на всі знайдені там набої, то вони всі влізуть у цю коробку і ще навіть декілька місць залишиться. Через що в тебе виникне доволі справедливе питання інтимного характеру. А скільки взагалі набоїв вміщається в цей драндулет? п'ятсот. п'ятсот, мать його, набоїв вміщається в цю махіну. От знаєш, один із моїх учнів і друзів Ярік зараз робить свій мод на Сталкер Поклик Прип'яті. І він думає про те, щоби вирізати звідти взагалі всі кулемети, бо їх складно переносити та стріляти від руки в реальному житті. На його думку, вони там не підходять, ну типу сто набоїв це багато. А тут розраби додали кулемет на п'ятсот набоїв.